Ми відзначаємо величне християнське свято, що пробуджує у кожному серці світлі почуття та радість оновлення. Це свято сповіщає перемогу життя над смертю, любові над ненавистю, світла над мороком. Великдень – це свято надії для кожного з нас. Та російський окупант прагне затьмарити його тінню війни. Ми тримаємо стрій. З вірою в Бога ніжинці разом з усією Україною захищають рідну землю. Наша віра, наша єдність – це наш духовний щит. Дякуємо Господу Богу та нашим захисникам, що маємо змогу зустріти сьогодні цей Великдень разом. Разом ми молимося за нашу перемогу. Христос Воскрес!